тисяча п'ятсот п'ятдесят шість з метою об'єднання зусиль щодо розробки та реалізації спільних проєктів та програм сталого соціально-економічного розвитку територіальних громад. Сільська рада вирішила погодити проєкт меморандуму про співпрацю між Чумаківською сільською радою та Кам'янською сільською радою, уповноважити сільського голову Станиця Михайла Михайловича підписати від імені Кам'янської сільської ради зазначений в пункті один цього рішення меморандум і контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з гуманітарних питань, прав людини, законності, запобігання та протидії корупції, депутатської діяльності, етики та регламенту. Хто за даний проект рішення, пропоную винести його на розгляд чергової сесії. Хто за? Слідуюче в нас питання про відкриття ставки водія шкільного автобуса у Кам'янському ліцеї. Каже Віра Юріївна, є в нас відношення від відділу освіти про відкриття ставки водія шкільного автобуса у Кам'янському ліцеї.
Так як нам буде, було з Званівської громади передано у користування шкільний автобус, але у, на даний час у Кам'янському ліцеї лише одна ставка водія шкільного автобуса на той автобус, що є наразі.
Угу.
Треба ввести додаткову штатну одиницю для забезпечення підвозу учнів, щоб розділити два маршрути, один в сторону Арданова, Мідяниця, Дунковиця, інший Хмільник, Богаревиця, Воловиця.
Сторону Хмельник.
Ввести з першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року до штатного розпису Кам'янського ліцею Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області додатково одну штатну одиницю посади водія шкільного автобуса. Затвердити штатний розпис Кам'янського.
З якого періоду?
Ми писали з першого грудня, бо думали, сесія скорше буде.
Так, з першого грудня ми писали.
Ну, ну, бо сьогодні вже третє.
Угу. Сесія четвертого.
Так.
Угу.
Ну, то з четвертого.
Четвертого. Затвердити штатний розпис Кам'янського ліцею Кам'янської сільської ради і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з гуманітарних питань, прав людини, законності, запобігання та протидії корупції, депутатської діяльності, етики та регламенту і постійну комісію з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Пропоную даний проект рішення винести на розгляд чергової сесії. Хто за?
Так, слідуюче питання у нас про преміювання сільського голови. Всі ви знаєте, що сьомого грудня у нас День органів місцевого самоврядування, тому пропоную підтримати проект рішення преміювати сільського голову Станиця Михайла Михайловича до Дня органів місцевого самоврядування в розмірі середньомісячної заробітної плати у межах фонду оплати праці. Хто за? Пропоную підтримати і винести на розгляд сесії. Слідуюче питання про преміювання адміністратора управління ЦНАПу Черничко Світлану Михайлівну. Преміювати Черничко Світлану Михайлівну, адміністратора управління Центру надання адміністративних послуг Кам'янської сільської ради до Дня органів місцевого самоврядування в розмірі посадового окладу. Пропоную підтримати і винести на розгляд сесії. Три за. Світлана Михайлівна не голосує. Слідуюче питання про встановлення надбавки за вислугу років Черничко Світлані Михайлівні. Відповідно до статті двадцять два Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, постанови Кабінету міністрів України від двадцятого грудня дев'яносто третього року номер тисяча сорок дев'ять про надбавку та вислугу років для працівників органів виконавчої влади, постановою Кабінету міністрів від дев'ятого березня дві тисячі шостого року номер двісті шістдесят вісім про упорядкування структури та умов оплати праці працівникам апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів зі змінами та керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування, сільська рада вирішила встановити адміністратору управління Центр надання адміністративних послуг сільської ради Черничко Світлані Михайлівні з першого грудня двадцять п'ятого року надбавку за вислугу років у розмірі двадцять п'ять відсотків до посадового окладу. За записами в трудовій книжці Черничко Світлана Михайлівна стаж роботи в органах місцевого самоврядування станом на десяте листопада двадцять п'ятого року складає п'ятнадцять років і один день. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Пропоную підтримати і винести на розгляд сесії. Хто за? Так. Ще у нас одне питання про виплату одноразових матеріальних допомог згідно поданих заяв.
З вашого дозволу, ви собі розглядайте, я пишу.
В першу чергу було відібрано заяви військових, онкохворих.
Тих громадян, які опинилися у складних життєвих обставинах. Це заява від, від Варга Інни Іванівної, яка за контрактом перебуває на військовій службі. десять тисяч. Терпай Ілля Сергійович, мешканець села Сільце, вулиця Івана Франка, сімнадцять, десять тисяч гривень. Теж він на військовій службі за контрактом. Баник Надія Михайлівна, це Мідяниця, двісті один, фельдшерка, три тисячі гривень. Кобаль Галина Янусівна, це колишня наша працівниця, на лікування п'ять тисяч. Лані Іван Іванович, В П О, на дрова три тисячі гривень. Лізанець Ярослава Михайлівна на лікування три тисячі гривень. Сімчера Марія Михайлівна, Сільце Франка, двадцять чотири, на лікування та післяопераційну реабілітацію ускладненого остеохондрозу поперекового відділу хребта. Коротше, щось у поперекові міняли, дуже казали, складна і дороговартісна була операція. десять тисяч гривень. Шанта Ростислав Іванович, військовослужбовець, перший раз, десять тисяч гривень. Добоні Магдалина Віталіївна, це сільце будинок горів, десять тисяч гривень. Черничко Наталія Іванівна, мама військовослужбовця, п'ять тисяч гривень. Черничко Сергій, вже є військовослужбовець. Іваньова Мар'яна Михайлівна, це будинок горів у Думковиці, десять тисяч гривень. Алієва Сніжана Михайлівна на лікування чоловіка з ін-, із інвалідністю першої групи внаслідок війни п'ять тисяч гривень. Матуш Іван Іванович, батько військовослужбовця Матуш Івана Івановича, теж перший раз призваний у листопаді місяці, десять тисяч гривень. Пекете Іван Іванович, військовослужбовець, п'ять тисяч гривень. Пильцан Валерій Валерійович, військовослужбовець, п'ять тисяч гривень. Ганко Іван Васильович, військовослужбовець, п'ять тисяч. Новак Юрій Юрійович. Це в нас їх приписався, а?
Ну да.
Діана тої, що її Галя Саша був взяв. Пише на нього, Мідяниця двісті один.
Це у Шубанечка.
Ай, ну. Тоже перший раз він рахується в нас. Мідяниці двісті один.
Ай-яй, приписую.
десять тисяч гривень.
І Муска Марія Юріївна, дружина учасника бойових дій Муска Вадима, п'ять тисяч гривень. Пропоную підтримати і винести на затвердження сесії. Хто за? І ще в нас є окрема заява від військовослужбовця Матьола Ельвіри Михайлівної, яка написала заяву, повідомила про наявний конфлікт інтересу, що у розгляді даного питання участі у голосуванні брати не буде. Пропоную Матьола Ельвірі Михайлівні, як військовослужбовцю, яка ще не отримувала одноразову допомогу з місцевого бюджету, в сумі десять тисяч гривень. Хто за? Три за. Одна утрималась. Всі питання розглянуті. Дякую за участь у роботі комісії.